Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову буде відео про 3D-друк, в кінці якого на вас знову чекає подарунок.
Oh my God! Wow!
Отже, ми знову вирішили знайти цікаву ідею, що б такого можна надрукувати на 3D-принтері. Та цього разу не якийсь абстрактний редуктор, а цілком функціональну річ. І ми таки знайшли цікаву ідею. Вже доволі давно існує такий напрямок 3D-друку, як літофанія. Це перетворення фотографії в 3D-модель, яка при підсвічуванні відображає власне саму фотографію. Тож ми без зайвих роздумів вирішили зробити таку річ самі. Тим більше, що робиться це максимально легко. І для початку нам треба фото. Візьмемо фото нашого офісного котика та додамо логотип. Далі переходимо на спеціальний сайт зі створення літофанії. Завантажуємо туди наше фото і прописуємо параметри, які ви бачите на екрані. Після чого генеруємо 3D-модель та не забуваємо про вподобайку та підписку на наш канал. Завантажуємо 3D-модель та відкриваємо її в 3D-редакторі. Можна друкувати одразу, але для надійної фіксації в фоторамці ми додамо 4 невеликих магніти. Як виявилось, якщо змоделювати все без допусків, то магніти не потрібні, адже все прекрасно фіксується. Експортуємо нашу 3D-модель в STL форматі, закидаємо в слайсер та друкуємо зі 100% заповненням. Якщо ж вам цікаві налаштування друку, ми опишемо їх на сторінці проекту на Printables. А поки наша фотографія друкується, давайте швиденько зробимо під неї фоторамку. Все максимально просто. Нам потрібна рамка, в яку можна буде вставляти надруковані 3D-фотографії. Робимо посадкові місця під USB-тригер для живлення та підвищуючий модуль для живлення 24-вольтової LED-стрічки. Для приклеювання стрічки площину потрібно розвернути під кутом до тильної кришки, адже на неї надалі ми приклеїмо світловідбивне покриття для рівномірного підсвічування фотографії. Не забуваємо про безпосередньо саму тильну кришку. До проекту надалі можна домоделювати підставку, але це вже за вашим бажанням, адже сама рамка має достатню товщину, щоб стояти на рівній поверхні. Для кращого зовнішнього вигляду додаємо невелику фаску на передній грані, експортуємо модель та відправляємо на друк. Отже, коли все надруковано, складаємо електроніку всередину, і тут все максимально просто. USB-тригер, який видає 20 вольт по Power Delivery, та підвищуючий модуль, який робить 24 вольти, необхідних для LED-стрічки. Власне, сама стрічка і трохи монтажного проводу. Фіксувати все будемо на двосторонній скотч, тож тепер все припаюємо.
Отже, коли все спаяно та приклеєно на двосторонній скотч в найкращих традиціях DIY, збираємо все докупи. І як ми сказали раніше, магніти тут все-таки не потрібні, адже все і так прекрасно тримається. В якості світловідбивної поверхні будемо використовувати рефлектор від старого монітора. Закриваємо тильну кришку, і все чудово фіксується без магнітів. Ось так виглядає готова зібрана фоторамка. Коли все складено докупи, вмикаємо нашу рамку та бачимо результат. І це неймовірно гарно і точно варте того, щоб і собі таке надрукувати. А якщо у вас раптом немає 3D-принтера, ми подаруємо цю рамку комусь із вас. Для цього варто лише залишити коментар під цим відео, будь-який коментар. А ми оберемо переможця рандомним методом. І не просто подаруємо рамку з котиком, але й надрукуємо будь-яке фото, яке надійшло нам переможець. Ось так, друзі, в такому бліц-режимі показала вам цікаву ідею, що можна зробити, якщо у вас є 3D-принтер і трохи вільного часу. А також, звичайно, анонсували вам новий розіграш. Тож бажаємо удачі, бережіть себе та до нових зустрічей!